Вітаю вас в ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Президент України Віктор Янукович сьогодні-завтра перебуватиме у Республіці Польща, де відбудеться тристороння зустріч між українським, польським та словацьким президентами. Ці держави вже пройшли шлях, який ще належить пройти Україні – від совку до Європи. Шлях інтенсивних економічних реформ та євроінтеграції. Особливо цікавий досвід польських реформ. Адже Польщу сьогодні можна вважати найбільшим союзником України в Євросоюзі. Хоча 20 років тому ми мали набагато кращі стартові можливості, ніж поляки. Це сьогодні поляки б'ють себе в груди, мовляв, мають найуспішніший на постсоціалістичному просторі досвід реформ. А 20 років тому все було не так просто. Давайте згадаємо, як це було. Батько польських реформ Лешек Бальцерович. У різні часи віце-прем'єр-міністр, міністр фінансів, глава Центробанку. Зауважте, не прем'єр, не президент, не голова Сейму. Щоб вирвати Польщу з постсоціалістичної кризи, Бальцеровичу довелось шокувати поляків ультралібералізмом. Сьогодні він залишається поза політикою, простий зав кафедрою Вищої школи економіки у Варшаві, якого запрошують читати лекції найкращі університети світу. Ключову ставку реформатор зробив на розвиток малого та середнього бізнесу. Ця реформа і стала національною ідеєю, яка відродила Польщу. Сьогодні в державі 3 мільйони 600 тисяч малих і середніх підприємств, тобто по одному на кожних 10 поляків. Внесок малого і середнього бізнесу у ВВП країни 47%, 206 мільярдів доларів. Для порівняння, в Україні внесок малих підприємців в економіку становить лише 10%, 14 мільярдів. Нинішня, шоста за обсягом у Євросоюзі польська економіка виросла з розваленої посткомуністичної завдяки середньому класу, якому просто дали можливість розвиватись. Але це було непросто. У 89-му році в Польщі ті гроші, за які вранці можна було купити, наприклад, кілограм картоплі, ввечері могли вже не коштувати нічого. Бальцерович з командою в один момент відпустили всі ціни. Під контролем держави залишились лише комуналка і громадський транспорт. Хоча і тут енергоресурси для населення здорожчали вчетверо. Для підприємств ніяких державних субсидій. Польщу в один момент охопив жах капіталізму, миттєве зростання цін і безробіття. Але Бальцерович знав, що так і буде, і у нього було кілька козирних тузів у рукаві. План Бальцеровича був спрямований на вирішення трьох основних завдань: монетарна та цінова стабільність, структурна перебудова адміністративно-командної економіки в ринкову та розширення європейської інтеграції. Ключовим етапом стала приватизація. На відміну від нашої, ніяких ваучерів, лише продаж за реальні кошти.
Уявляєте, знекровлена польська фінансова система віддала останні ресурси своїм громадянам. І це дало свої результати. Буквально наступного дня 45% польської економіки перейшло в приватні руки і почало працювати. Наступний крок – закон про іноземні інвестиції. І знову ж таки моментальні результати. Паризькі і лондонські кредитори одразу списали половину польського зовнішнього боргу, майже 50 мільярдів доларів. Євросоюз надав фінансову допомогу в розмірі 3,5 мільярди доларів. За 2 роки реформ було зареєстровано 600 тисяч підприємств. З'явилось 1,5 мільйони нових робочих місць. Ультраліберальні реформи оновили Польщу. Інфляція з 660% у 89-му знизилась до 70% у 92-му, до 28% у 95-му. В 97-му обсяг іноземних інвестицій сягнув 20 мільярдів доларів, а на сьогодні більш ніж 160, вчетверо більше, ніж в Україну. У Польщі нема казково багатих людей. Їхні олігархи за рівнем статків і поруч з нашими не стояли. Але і бідних там небагато. А головне, в Польщі влада віддалена від бізнесу, працює надпотужне антикорупційне законодавство. Отримуючи пристойну платню, чиновники звітують за кожну копійку витрачених коштів. Попри успішність реформ, вони постійно супроводжувались масовими акціями протесту. У 90-ті поляки Бальцеровича буквально ненавиділи. Сьогодні віддають належне. Хоча значна частина поляків свого великого реформатора як не любили, так і не люблять. Реформатор Бальцерович і тодішній президент Лех Валенса заплатили за успішні реформи своїми політичними кар'єрами. Сам Бальцерович каже, що якби тоді думав про свою популярність, нічого б не вийшло. Фундатори польських реформ не думали про свої політичні кар'єри, вони думали про справу. Отже, 5 кроків до процвітання за рецептом Бальцеровича. Перше – швидка і прозора приватизація, виключно за готівкові кошти, ніяких ваучерів. Друге – ніяких перепон іноземним інвестиціям. Третє – адаптація законодавства до європейських норм, курс на Євросоюз. Четверте – зелене світло малому бізнесу, податки для бізнесу, а не бізнес для податків. І п'яте – тотальний контроль над доходами і витратами чиновників і депутатів Сейму. Внаслідок цього економіка посткомуністичної Польщі стала шостою за потужністю в Євросоюзі. Поляки не відчули світової кризи. Сьогодні вони кажуть, ми пережили кризу, немов перейшли річку, не замочивши ніг. Певно, що перебільшують, але мають право. Звісно, нам повторювати польський досвід запізно, і часи не ті, і країна інша. Але було б непогано врешті-решт усвідомити і прийняти оте шевченківське «і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь». Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.